Привіт! Тисячоліттями людство дивилося на зорі і ставило одне, на перший погляд, просте, але насправді дуже глибоке запитання. І от сьогодні ми спробуємо на нього відповісти, спираючись на все, що знає сучасна наука. Отже, де він? Ну, звучить логічно, правда? У всього ж має бути центр. У яблука, у планети, у галактики. То чому б йому не бути й у всього Всесвіту? Питання здається таким очевидним, але відповідь на нього, о, вона кардинально змінює все наше уявлення про космос.
Тож давайте почнемо з того, як ми взагалі дійшли до такого питання. Вся історія наших уявлень про космос – це, по суті, історія постійної втрати свого центрального місця. Але потім одне відкриття двадцятого століття раптом змусило всіх замислитись, а що як ми все-таки в центрі? Згадаймо швиденько. Спочатку ми були абсолютно впевнені. Земля – центр усього. Потім, завдяки Копернику, зрозуміли, що обертаємося навколо Сонця. Гаразд. Але згодом з'ясувалося, що й наша сонячна система – це лише крихітна цятка десь на околиці галактики. З кожним кроком ми ніби все далі й далі віддалялися від центру, аж до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли Едвін Хаббл побачив дещо, що все змінило.
І ось, що він побачив. Усі, без винятку, далекі галактики розлітаються від нас. І є чітка закономірність, що далі галактика, то з більшою швидкістю вона летить геть. Уявіть собі цю картину. Це ж виглядає так, ніби ми стоїмо в самому епіцентрі велетенського космічного вибуху, і все розлітається саме від нас. Надзвичайно переконлива ілюзія. Чи не так? Але чи так це насправді?
Щоб зрозуміти, звідки береться ця ілюзія, нам потрібно розібратися з однією фундаментальною помилкою. І ця помилка, як не дивно, ховається в самій назві – «Великий вибух».
Ось вона, ключова ідея, що все розставляє на місця. Великий вибух – це не був вибух у просторі, як ми уявляємо собі вибух гранати. Це був початок розширення самого простору і часу, процес, який відбувався одночасно скрізь.
Ось ця таблиця чудово показує різницю. Звичайний вибух має епіцентр, відбувається в уже існуючому просторі. А великий вибух – у нього немає центру. Він не відбувався в просторі, він і був розширенням простору. І ще важливий момент. Звичайний вибух залишає нерівномірну густину уламків, а наш Всесвіт, як ми бачимо, напрочуд однорідний. Це принципова відмінність.
І це не просто гарна теорія, цьому є реальні докази. Куди б ми не подивилися, в будь-якому напрямку, Всесвіт виглядає дивовижно однаково. Немає такого місця, де матерії було б значно густіше, ніби там був епіцентр, або рідше, ніби це край. Розподіл галактик, їхній рух – абсолютно ніщо не вказує на існування якоїсь особливої центральної точки.
Гаразд, але як щось може розширюватися, не маючи центру? Це трохи складно уявити, так? На щастя, є дуже проста і наочна аналогія, яка допомагає це зрозуміти.
Давайте уявимо звичайну повітряну кульку. Намалюємо на ній кілька цяток, це будуть наші галактики. А тепер починаємо її надувати. Сама поверхня кульки – це наш простір, розтягується. І що ми бачимо? З точки зору будь-якої цятки, абсолютно всі інші цятки від неї віддаляються. І чим далі цятка, тим швидше вона віддаляється. Це ж точнісінько відтворює спостереження Габла.
І ось тут найголовніший момент. Хтось може сказати, але ж у кульки є фізичний центр всередині. Так, є, але в цій аналогії наш Всесвіт – це лише двовимірна поверхня кульки, а на поверхні сфери центральної точки просто немає. Будь-яка точка на ній абсолютно рівноправна. Так само і в нашому тривимірному Всесвіті. Отже, виходить, що фізичного центру у Всесвіту, скоріш за все, немає. Але чому ж нам так вперто здається, що ми в центрі? Це пов'язано не з тим, де ми є, а з тим, як саме ми бачимо космос. Справа в тому, що ми бачимо не весь Всесвіт. Наш погляд обмежений фундаментальною річчю – швидкістю світла. Оскільки космосу близько тринадцяти з половиною мільярда років, світло від найдальших об'єктів встигло подолати лише певну відстань. Ця сфера, яку ми можемо побачити навколо себе, і називається видимим Всесвітом.
І оскільки сам простір увесь цей час розширювався, поки світло летіло до нас, радіус цієї сфери сьогодні становить просто колосальну цифру – сорок шість з половиною мільярдів світлових років. Це наш особистий космічний горизонт.
І ось розгадка нашого парадоксу. Оскільки ми можемо бачити на однакову відстань у всіх напрямках, ми за визначенням знаходимося в центрі свого видимого Всесвіту. Але якби ми могли переміститися в будь-яку іншу галактику за мільярди світлових років звідси, то побачили б те саме. Ми були б у центрі нової бульбашки видимого простору. Тобто наше положення абсолютно нічим не унікальне.
Ну що ж, час зібрати все докупи і дати остаточну, хоч і трохи незвичну відповідь.
Тож чи ми в центрі Всесвіту? Відповідь і так, і ні. Так, ми в центрі тієї частини космосу, яку можемо спостерігати. Це просто факт нашої точки зору. Але ні, у Всесвіту як цілого, наскільки нам відомо, центру просто немає. Великий вибух стався скрізь, а отже, кожна точка може з повним правом вважатися початком.
Виходить, що ми шукали відповідь на трохи неправильно поставлене питання. Ми намагалися застосувати до Всесвіту поняття центру, яке чудово працює для об'єктів усередині простору, але не для самого простору, що розширюється.
І це усвідомлення залишає нас із ще більш захопливим питанням. Якщо у Всесвіту немає центру, то чи може він мати край? Або він нескінченний? І це, мабуть, одна з найбільших таємниць, яку нам ще належить розгадати.